Друзі, всім привіт! Сьогодні гарний осінній день і ми з дружиною пішли збирати в ліс грибочки. Тільки зайшли в лісок, дуже гарне таке місце. Суперове. В лісі пахне грибами. Надіюсь, сьогодні щось знайдемо цікаво. Уже дружина каже, що щось знайшла. Що там знайшла вже? Серйозно? Де, ану? Нічого собі. Ану покажи. Ти що? Ліс який класний. Ну так що, зривай, вітаю тебе з першим грибочком. Клас.
Біленький.
Ну. Від, викручуй його так от, от з коренем, отак. Дивись, який красивий. Ти що?
Клас.
Красота. Я в шоці. Молодець. Бачиш, перший грибочок ти знайшла. Такий гарний осінній, груба ножка. Ану так постукай по ньому.
Такий дерев'яний.
Як дерев'яний, ну.
Клас.
Клас, молодець. Ну тут треба крутитися.
Перший грибок.
Тут мають бути ще. А диви, ще один маленький. Ти не замітила його, диви. Ще один малесенький збоку росте.
Клас.
Так зразу то містечко запорпай, де вони ростуть. Диви. <laughs> Супер, так треба тут покрутитися, я думаю, що тут ще є.
Точно мають рости, тому що білі, як мене дідусь вчив, казав, що білі завжди ростуть парою. О, дивись, ще є! Христя, ходи сюди. Дивись, це вже більший. Клас. Ха-ха. Оба. Один, друзі. А збоку ще один. Такий красивий. Оба. Дивіться, які два гарні. Ось, є ще один. <laughs> Я тобі казав, що їх тут є декілька. Дивіться, як він сховався гарно. Ну ти молодчинка.
Але він то якийсь. То він?
Ну, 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 як він? То білий, нормальний білий. Самий настоящий білий гриб.
Він такий гарний.
Я замітив ще один грибочок. А дружина його зриває. Я вам потім покажу, скільки на цьому місці одному знайшли штук.
І це тільки прийшли в ліс.
І тільки прийшли, ну.
Клас.
Сподобалось тобі?
Да.
Класно. Їх тяжко замітити, тому що осінь, листки нападали. І їхні шапочки, можна сказати, один колір з листками. О, дивіться, який гарний. Дивіться. Дивіться, ще один. Один, два. Малесенький, молоденький, дивіться. Один. Оба. Так, один. І тут зразу біля нього другий. Ох, він має корінь глибокий. В землю. О. І другий. На одному місці такі два. Христя, дивись, які два класні. <laughs> Що там є? Гриб. <laughs>
Дивись. Припав листочками. Це вже великий, дорослий.
Оба, це вже такий
Ну.
дядько гриб. Це вже більший. Дивіться, які красиві три. Великий, маленький і ще менший. Супер.
Я вам зараз покажу, скільки ми на одному місці назбирали. Дивіться. Це на одному місці. Ми тут покружляли приблизно так в десяти метрах від себе довкола. І така краса. Ви дивіться, що моя кохана несе, скільки грибів назбирала. Я в шоці.
Це та, яка не ходить на гриби.
Це одне місце, ми тільки в ліс буквально зайшли пару минут.
Ні, цей взагалі був, дивись, який.
Ага.
Аж здеформувався був під,
Під мохом.
під мохом, так.
Ну, ну ти молодчинка. Ти ще більше назбирала від мене, диви. Яка колекція. <laughs> Я зараз йду тут все.
Будеш мати що чисто.
Ну я зараз йду чистити. А ти кружляй і збирай далі, молодець. Як тобі подобається?
Так, мені подобається.
Супер. Такі білі, ні, збирати? Я хочу збирати гриби, я не встигаю. Я тут поки почищу, вона вже, вона вже приносить і приносить. Дивіться, знов скільки принесла.
Який цей гарний каношка. О, клас.
Трошки біля мене постій тут, бо я хочу теж збирати. <laughs> А то я не встигаю. Дивіться, вже впорався, почистив. Це буквально півгодинки. І дивіться, скільки білих. І це більшість дружина назбирала. Дивіться, вона її не можна ніяк <laughs> зупинити. Вона бігає по лісі, капець. Я не встигаю чистити. <laughs> Але клас. Опа, відкрутили. І такий красивий осінній грибочок. Гарно його чистим. В ніякому разі не зрізайте його з землі. Гриби потрібно викручувати, щоб корінь далі пускав грибні бактерії і він розростався. Його просто викрутили і вже чиститься його в руках. Так. Опа. І до кубки. Я знайшов одного, а вона, напевно, знайшла десять. Як?
Супер.
Супер, ні?
Маму би сюди стати.
То вони би збирали, напевно.
На гриби.
Передавай вітання мамі з татом.
Переважно гриби чисті. Черв'яків немає, але буває, що ножку потрібно до половини відрізати, тому що... А от дивіться, що це таке сточило? Слимак, напевне. Сам гриб цілий, шапочка ціла, а, а ножка з'їджена. О! Дивіться, друзі, <laughs> скільки є вже. Є. Один. Оба. І тут такі два красиві. Один біля одного. І тут такі два, дивіться. Молодесенькі. Тут ще один сховався. Оба. Ах. <laughs> Дивіться, який грубас. Який красивий грубий. Ну, нелегка справа збирати гриби, правда? Мені здається, гірше, як їх немає. А як вони ростуть, це саме задоволення. Христя, дивись, кого я гриба знайшов. Я в шоці. Диви. <laughs> Старий великий, білий. Ну, його, я думаю, не замітили, тому що я тут бачу, зрізали. А він так був схований, що його навіть і не замітили. А може і не брали, тому що старий великий. А ти що знайшла? А ну, давай сюди. Що там маєш? Покажи, похвались. Які? Малесенькі, молоденькі. Я подивлюся, якщо цей...
Ну, дивись, який великий.
Ну.
Може, його й не брали, бо він вже такий великий.
Я зараз подивлюся, яка в нього ножка. Їх, його сушити можна, якщо він не має черв'яків, то чого б його не брати? Ти знайшла більше набагато від мене, і це я дуже радий.
Ні. Я буду більше їсти.
Молодчинка. Так, хто більше збирає грибів, то і буде більше їх їсти.
Можна зробити такі маринадні, ні?
Можна зробити хоч які. Головне, щоб було з чого зробити.
Ну, добре.
Христь. Головне, щоб було з чого зробити, а можна зробити їх хоч які. А вони є. Дивіться. Отакого обрізаю.
Тут тут не є.
Зразу чищу, щоб вдома було менше роботи з ними. Листочки.
Я десь туди.
Так. Ну так ідемо. Ідемо туди, куди ти скажеш. Ходи. Бо сьогодні тобі щастить. Ти збираєш сьогодні краще від мене. А знаєш, чого ти збираєш краще від мене? Тому що я не маю час збирати, я їх чищу.
Там просто на той схил ні, ніхто не йде, або поганка, бачиш?
Може бути. Там, знаєш, люди під наклоном не хочуть ходити. Це є... Це не поганка, це голубінка. Сама настояща голубінка. Їх ще називають сироїжки. Тому що їх можна... Дивись, який красивий, Христь. В якому місці росте. І ще один, дивись. Один. І тут о третій.
Клас.
Диви, раз, сховався під листочками. Два. І тут такий молоденький. А дивись, і ще один чуть на нього не став. Теж під листочками був. Теж молоденький. Тут треба дивитися зараз на цьому місці буде. Декілька. Дивись, раз, два.
Гарно.
Ще один. Оба! Ух ти, дивись, як цей виріс. Коштур який. <laughs> Чотири штучки на одному місці.
Ну, під моху лізе.
Ну, вони так ховаються під мох. <laughs> Такі якісь цікаві. А отут, дивись, є.
Я ж кажу.
Ти бачила його?
Ну, я бачила.
Один і другий. І третій.
І там ще є.
І тут воші є.
Знизу.
Так. Ставимо відерко на сторону. І йдемо збирати.
Що це?
Так, один.
Там не стане. Ну.
Тут малесенький теж беремо.
Ладно.
Так, і тут ще один. Опа, шапочка відпала. Не біда.
Ми тут сховалися, тут є. Тут.
Сонячна сторона, бачиш, тут сонце як гарно прогріває.
О, дивись, дивись, скільки тут, два.
Два. Ну, капець.
Ось.
Маленький, та?
Гарні такі молоденькі. Ось один. Другий.
А ну покажи. Ага. Клас. Тут ще один. І тут ще один. Маленький. Дивіться, який красивий. Опа. Єс. І тут ми ходили теж вже декілька раз, а його не замітили. Воно так є. Ти ходиш, не замічаєш. Потім другий раз по цьому, по тому самому місці проходишся і його замітиш.
Там десь біля нього може ще бути.
Ну, більшість так росте. Друзі, дивіться, я зараз вам покажу, скільки мене назбирали. Христя, ну почекай, будь ласка. Став ті грибочки на землю, хочу показати. Ми хочемо йти до машини, щоб їх не носити за собою. Тому що в мене, дивіться, вже є ціле дванадцятилітрове відро і в Христі ціла сумка така для прикормки. Так що ми зараз йдемо до машини, то все віднесемо. Там маю гарну паперову коробку, поскладаю і будемо збирати далі. Як я його не замітив?
Не замітили.
Ви дивіться, я попри такий гриб пройшовся і його не замітив. Христя каже, дивись, який гриб росте. Ну це капець, ну такого вже я не знаю. Сліпий, напевно, побачить. Дивіться, який красивий. А Христя, Христя побачила. Ти маєш чотири ока. <laughs> І зато і бачиш, диви, який гарний. Я попри нього тако пройшовся, а Христя каже, дивись, такий гриб, а ти його не замітив. Я думав, що вона жартує. А тут бах, і такий гарний.
Це ще один.
Ще один, диви.
Маленький.
Ми йдемо до машини і по дорозі гриби збираємо.
Подивись, яка груба ножка.
А ну покажи. О, то це, це його родич, напевно, бо бачиш, шапочки однакові.
Напевно. Молоденький.
Поки ми дійдемо до машини, так я думаю, що назбираємо і поїдемо додому, то точно.
Поїдемо додому.
Диви, які три.
Сьогодні урожайний день. Два, дивись, які красиві.
Бляха.
А тут біля нього дивись ще один <laughs> маленький.
А, клас.
Білесенький, такий ще навіть не встиг вирости, щоб шапка стала коричнева.
Я так люблю ходити. Ой, що я знайшла.
І ти знайшла? Оба. Оця ніжка якась гниловата. Трошки.
Три, чотири.
Серйозно? Ну то капець. Чотири гриба знайшла. А ну?
Ходи сюди. Дивись. Один, два, три і чотири.
Ти що, який гарний. І чотири. Клас. Ясно, що їх не лишимо.
У них ножки такі глибокі.
Диви, ще один. Раз, два, три.
І там два сюди.
Три. Оба. Чотири. І тут два. П'ять. Оба. І маленький шість.
Але що саме головне, що всі білі.
Самі білі. Твоя сумка вже теж повна, Христя. Так що, друзі, дивіться, скільки мене збирали. Я хочу їх переставити в коробочку. І ще чуть-чуть походимо. Фу. <laughs> Як то кажуть, грибів багато не буває. Так цікаво збирати гриби, як вони ростуть, як їх є багато. Один, один, один. Там, там, там. Природа, ліс, осінь. І апетит є, правда?
Ну, звісно.
М.
Смакує.
У мене такий азарт, що ще хочу йти. <laughs> Такий, знаєш, що не сидиться мені, хочу йти і збирати гриби.
А я теж побачу гриб і хочу його сфотографувати, але ні, зразу беру його і зриваю. А потім, а потім думаю, треба було сфотографувати.
Ну. Ну.
Але одну фотографію маю.
Бо так зразу, як бачиш гриб, зразу хочеться взяти його в руку.
Хочете його взяти, ну?
Хочеться його зірвати і на нього так подивитися в руках.
Якщо ми перекусимо, йдемо далі, правда? Трошки ще походимо.